Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся про слова, які називають ознаки предметів. Готові? Тоді починаємо. Розгляньте предмети і назвіть їх. Назвіть по дві ознаки предмета. Огірок який? Диня яка? Сонце яке? Кабачки які? Слова, які називають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які – це прикметники. Прикметник – це частина мови. Відгадайте тваринку за ознакою. Колючий, великий, хитра, пухнасте. Молодці! А тепер за описом впізнайте предмет. Маленька, кругленька, червоненька, кисленька, достигає на дереві. Круглий, як сонце, солодкий, смугастий, бокастий і трішки хвостатий. Добре. А тепер дайте відповіді на питання, що називають прикметники? На які питання відповідають прикметники? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!